Ну що воно рубає чи ні, шановні аграрії? Бо дзвонить до мене коріш, каже, якусь купив супер чудо борону, воно каже, і тут тобі як плуг, як культиватор, як лущильник, і як дисква, як почув, чу, думаю, у нас тут рядом кукуруза. Каже, приїжджай, подивися. Степ 2,8 АГМ. Значить, АГМ 2,8. Понаблюдаємо, як вона робить. О, тут була пшеничка. Давайте пориємося. От. Каже, тут якийсь челночний оброботок почви йде. І влагу зберігає, і з землею перемішує пожнивні рештки. Ну, зараз ми понаблюдаємо. От. А нам експерти підкоментують, звісно, чи годиться такий обробіток. От, бачив такі, десь в інтернеті попадалися мені, значить, такі агрегати. От, ну не знаю. Я з ним впервые зустрічаюся, як би сказати, отак наживо. Понаблюдаємо, ну а чо? Значить, повалив він нормально, перемульчував. От. Зараз ще візьмемо інтерв'ю. Бо я її в інтернеті бачив зелену, поняв?
Ось, о, дивись, вона фіксація іде отак, ти поняв?
А, я поняв. Ага, да.
Типа. Ну лучше було б, якби отут, типа, стояла ця пружина, як.
Защитна вона, да? Воно ж не дає ні тертися, ні.
Ну тут пружина отак іде така, отут.
Да. Ага.
І воно, типа, є на катку измельчителя.
Ага.
Це ж, щоб воно так стояло, було б чітко.
Ага. Да, і тобі її бачив, воно там десь не зацепилося б нічого.
Ну да, оце ж ось бачу, вже диском чиркнуло.
Ага, ніхіра себе. І це ти став, наверное, да, это?
Що, на розвороті.
А. Це сюди треба її самому, да, наверное, вмандячити та это.
Ну, якщо не поставлять, то треба самому.
А що воно металюка, я дивлюся, таке дебеле, да?
То дебело, там. АГшка, розмернута.
Степ АГМ 2,8. Ну це сухе, этот, іде нічого делать. По мокрому не пробував.
Пробував.
Пробував?
Та йде вона де.
Не наліпляє ніде нічого.
Тільки ж, я скажу, диви.
Хорошо глибину мірять. Надо або труби сюди поставити, бо ці планки провалюються, понял?
Якщо що?
Щоб хорошо регулировать глибину, надо, да.
Ну що, вона там же ж від 5 до 15 чи до 8, ні, до 18.
І надо, щоб хорошо держала вона глибину, надо не планки оці, бо ці планки провалюються в землю, коли сиро.
Ага. Да. Ага. Я понял.
Надо чи трубу, або уголок.
Ага.
От на ГЕшки, на Білоцерковську, у мене уголок отак стоїть.
Ага. Ага.
От вона глибину держить лучше.
Да, і воно, ну я поняв.
А це провалюється.
А це заходить, воно заходить ось аж по этот, наверное, блин.
Да. Да. І там, отож, ну, людям треба знати, що їм лучше.
Угу.
Що їм лучше, що їм.
Ну да. Ну а регулюється це ж винти, да, эти.
Ну, як стандартно. Там углом, там вантами.
Ага. Ага. Стойки, дивлюся, так хорошо органи зроблені, да? А воно це на ній якось воно, эти, кажуть, він чи челночний оброботок, що вони тут угол диска якийсь не такий, да, чи як?
Да. Ну і за розмір. А так, в принципі, як АГшний угол.
Угу.
Угол АГшний
А ти наскільки оце заглубляєш?
по мінімуму. То, що під пахоту нам треба просто убрати.
Ага. Ну, просто заробити остатки.
Да, заробити остатки оці прикидати, а потім під пахоту.
Ага.
Ну, а так вообще вона буде работать прям по самій стойке.
Ну да. Угу.
Сантиметрів 25 вона може работать нічого.
Угу. Я понял.
По саму стойку.
Поусилювали ось етими, да, бачиш, щоб вони поодривали.
Ну да, це щоб не закручували раму.
Ага. Зараз його равномірно рештки повнеси, щоб воно плугом його не викидувало этот, із-за этого.
Ну да. Ну і щоб оце ж все гадо.
Ну да, і щоб на следующий год хороші були реп'яшки на соняшнику. <laughs> Та я понял, ну, ще нема сіменинки в ньому, да, зеленим його.
Ні, він не вспіне, він же ж не дозрів. Да. Він ще не дозрів.
Я шучу.
<laughs> Все, поїхали, роботи куча, времени нема.
<laughs> Да. Ну, пружинку ту поставте.
А оце по центру хорошо було.
Ага.
Як каток измельчитель от этот, от на них стоять така пружина, оце тут би пружину, щоб ось я
Ага. Ага. Ну да, ти її накинув зверху і все, і вона.
все, хоп, і вона проходить через цю пружину.
Да.
Чик, розвороти, воно там держить, все. А ось хоп, уже ж один раз проток, і воно різануло диском, бачиш?
Ну да. Ага. Ага.
Тепер прийдеться трубку оцю купляти.
З якою скоростю ходиш?
9,7.
Ага.
До цього ходив навіть 11.
Льотав?
Легко ходить.
<laughs> Не, ну, этот, в принципі, ти не заглубляєш.
Ночі не гріється, ходить.
Конечно, якщо б, може, на всі впердолив, то.
Ні, ну це да.
<laughs> Понятно. Ну, а так воно і розход солярки менше буде, то есть, ну, свою роботу робить, да, этот. Бо я в одного теж бачив, ну ніхто про них не розкаже. Тут ось кажуть, вони і гострі еті диски, ось ромашка стоять, вони, коротше, ріжуть еті, ну, і бур'ян, і воно там тут зрізає і аж на глибину проходить, то есть.
Агрегат хороший.
Угу. Може, да.
Хороший. Тяжелый, хороший. Він
Угу. От регулювати получилося самим чи это?
елементарний. <laughs> Раніше работали з Другий кінці.
<laughs> Ні, ну воно, знаєш, там. Угу. Тобто на основі этого я понял.
Ну, конечно.
Ну добре, працюйте, а ми наблюдаємо.
Воно, все?
АГМ 2,8П. Фу. Гляньте, шановні аграрії. Проход, заробляємо пожнивні рештки. Гляньте, скільки тут бур'янів, які АГМ 2,8 степ переробляє їх і змільчає. Далі тут буде у нас пахота на цьому полі. Тобто основна задача просто його приложити, щоб воно плуг його не переворачував, якби не вискакувало з-під плуга. А так, шановні аграрії, даний агрегат, зараз він працює на мінімальній глибині, а так його можна й до 18 см шандалить. Воно важке, зроблено качественно. От. Поэтому я тут замічань по ньому не бачу, можна сміло брати, он людина рекомендує, хоч під МТЗон, хоч під этот. Свою роботу він гарно робить. Мене що, значить, заінтересувало, так як цей агрегат вважається якби не тільки як дискова робота, а як і культиватор, як і лущильник, як і плуг майже. От. Диски загорнуті, загострені, тобто воно гарно розрізає, мульчирує оцю ось і пожнивні рештки. Ну а що іще треба? От. За свої гроші обалденний агрегат можна сміло брати. І ще, шановні аграрії, багато у мене питають людей, я щось думав, це так наскільки ізвісно, що робити із цією соломою, щоб вона перегнила, шановні аграрії. Куди будемо дівати солому? Палить не варіант, бо тут куча добрив. Як варіант, її можна ось сложити у тюки, понаблюдайте. От. Ну саме діло, ми ж сюди кормили, ми ж сюди бабло влажили. І щоб вона зробила бабло, її треба, шановні аграрії, щоб її переробили бактерії і вона опять стала баблом. А поки, щоб воно стало добривом, а поки це, шановні аграрії, не нужна солома, не нужна стерня, яка буде мішати в схожості наступних культур, яка буде з почви азот забирати. І тут в схожості не буде. Насіння сюди попаде, в схожості не буде. Буде лежати до весни. І солома, і насінина буде лежати. Тому, шановні аграрії, щоб її перетравити, треба що зробити? Правильно, накормити бактерії. Де бактерії взяти? Та їх куча в почві. От.
Куча їх тут в почві є, але голодні вони, шановні аграрії, робити вам не будуть. Не будуть вони перерабатувати цю солому в добриво. Безплатно робити ніхто не буде. Безплатно тільки сир в мишеловці. Запомніть. І так, шановні аграрії, щоб ваших бактерій накормити, от, і вони працювали, ми ось пропонуємо вам внести препарат ДЕЙМОС. Пів літри першої композиції, літр другої і обов'язково азот, шановні аграрії. 20 кг селітри, можна кас додати тоді. І ви заїхали ось оприскувателем, накрили соломку вашу і задіскували. Можна його під культивацію вносити, можна під даний агрегат. От. І тоді вже бактерії ваші ситі, вони саме вам перероблять цю солому. І не треба її нікуди ні палити, нічого. Ще як варіант, шановні аграрії, її можна зібрати. Але, шановні аграрії, зібрана солома – це те саме, що зібране з поля добриво. І все-таки більше ефективності для вас буде, якщо ви внесете деструктор стерні. Значить, даний деструктор стерні, він не тільки це являється живленням для бактерій, а й даний деструктор буде улучшати вашу структуру ґрунту. Це одне із основних. Тобто, чим краще у вас структура ґрунту, тим у вас буде і кращий врожай. Напишіть, хто працює іменно деструкторами, хтось не працює такими чи іншими, подобається вас, чи бачите ви тут плюси, чи їх не бачите. Може, якісь є де недоработки. От. Ну а ми будемо, вже сонечко сідає, шановні аграрії, їхати далі. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і обов'язково ждіть слідуючого відео. До побачення!